Е, Доброго дня, мене звати Олег Ільченко, місто Вінниця. Я займаюся будівництвом вісімнадцять років, комплексним будівництвом. Надаю послуги. Надаю послуги з будівництва внутрішніх і наружних робіт. Е, До мене звернулися клієнти, е, такі як е, студія веб-дизайну «Глянець». Неодноразово я їм робив вже об'єкти. Вони запропонували мені свої послуги теж. Ну, я думаю, що не відмовитися. Я, вони до мене звертаються, я е, повів цей, е, об'єднався з їхніми послугами. Вони мені запропонували зробити сайт і роз- його е, розкручувати і продвигати. Що я можу сказати? На рахунок е, веб-дизайну «Глянець» я дуже задоволений. Вони мені коли зробили цей сайт, ми все е, погодили, що вони мені порекомендували, що потрібно, що не потрібно, що буде краще, що не буде краще. Так як я в будівництві, так як вони е, по своєму направленню. Е, То я можу сказати, що тільки ми запускаємо свій сайт, я дуже задоволений, дуже багато дзвінків, то я стараюся навіть зараз не, не включати його так часто. Дуже задоволений цим сайтом. Я навіть зробив цей сайт е, з розробкою Instagram-сторінки, все остального, навіть для дружини. Я дуже багатьом кому рекомендував. Дуже задоволені люди глянцем. На рахунок е, веб-дизайну студії «Глянець», е, мені дуже подобається робота працівників. До мене постійно люди, е, працівники дзвонять, е, рекомендують мені, що потрібно щось додати, потрібно щось забрати. Я в цьому не розумію. Я можу підсказати клієнтові по, на рахунок будівництва, що потрібно зробити, що не потрібно зробити. А Глянець на, на, с- е, в свої, на своєму направленні. Вони спеціалісти, вони знають, що робити, що потрібно забрати. Вони постійно це контролюють, вони постійно зі мною зв'язуються, так само до дружини дзвонять, говорять, що у вас дуже мало звернень, у вас там ще щось, якісь питання. Я не дуже в цьому е, сильно розумію, що там вони дуже в- пунктуально до цього відносяться і рекомендують. То я дуже задоволений глянцем. Я ж говорю, що я всім рекомендую своїм знайомим, хто мене питається і ще все таке подібне, то я рекомендую тільки Глянець. Це провірена е, веб-студія «Глянець». То я на собі е, особисто перевірив це. Так що я можу сказати, що якщо звертаєтесь до «Глянець», це е, майстри, спеціалісти в своїй справі. Буду рекомендувати.